Детальне відео по Дастеру зніму, бо так багато по ньому було запитів і ніяк руки не доходили. Що за Дастер? Накакала пташка, значить, понеділок, вівторок буде проданий. Чим цікава версія? По-перше, це дизель. По-друге, це повний привід. Він, в принципі, на гарних легкосплавах і досить в акуратному, нормальному збереженому стані. Це Dacia Duster 2011 рік, 1.5 дизель К9К, повний привід. Автомобіль має 190 тисяч оригінального пробігу і ціна його 9500 доларів старт. Гарні коврики вже лежать в автомобіля, він тонований, є шторка в багажнику, автомобіль комплектний. По ньому доопрацювань як таких ніяких зараз не потрібно. Ну, масло, фільтра, ГРМ замінити і кататися. Кермо не шкіряне, але подивіться стан на такий пробіг. Як для пластикового керма, то це взагалі бомба. 191 тисяча оригінального пробігу. Зараз заведе. Все працює, помилок немає. Ну все, друзі. Якщо він вам цікавий, він у нас на майданчику, місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. А що по косячках, які є по кузову, я зараз покажу. Одна арка фарбована і має шпаклівку. Так він приїхав з-за кордону. Задня арка, ось ця, має фарбу і має шпаклівку. Все. Більше чогось такого критичного сильно немає. Тут не ржаво, хто питав. Бампера, ну не бачу, щоб були подерті. Оптика ціла, кришка ціла, дах цілий, вмятин граду немає. Передня частина автомобіля точно так само ціла. Ну, звичайно, що сліди використання є. Для тих, хто там, кому показуєш подряпину чи фарбований шпакльований елемент, втрачає свідомість, народ, слухайте, ну ви або живіть в реальності, або в нереальності. Я не можу, і я не хочу, по-перше, витрачати час на брехню. Є машина, є ціна. Ціна за адекватний збережений Дастер з чесним пробігом, не скрученим. Нормальна гальмівна система, ходова передивилися, все нормально. Добра літня резина. Подивіться, яка.